Та що це тут відбувається? Що це тут кош робить? У нас якась лежача забастовка чи що? А, кош? Більчуля? Що це тут моя красава робить, а? Що це вона тут коробочку коцала, а? Що це вона коцала коробочку? А, няшность. Маняшность. Гу, там така пастюха була велика. Там була така велика, велика, велика. Товста, товста пастюха. Хто це моя халюся? О, хто це грабельки включає? Хто це включає грабельки? А ну, зробимо розчепірку давай. Де наша розчепірка? Де моя халюся кітя? Це ти перегрілась, мабуть, на сонечку, да? Перегрілась кітя на сонечку. Трошки. Да, моя халюся? Ой же ж моя халюся. Щось там фістик підтурбовується. Більчуня? Ага, починається. Більчуня. На мордуленці ноль емоцій, тільки фістик філюється, да? Більчуль? Ні, а от фістик, да. Більчуля? О, не трогайте мене. Ага. І тільки посопує. Більчуля? Ну все, ну все. <laughs> Чудо волохате.
Так ми закопуємося.
Що це ти робиш? Мамочка тут набрала. Ой, Більчунь, не штовхайся. Паштетиків по акції. Так. Котики починають вимагувати. Вимагати і вимагувати. Да, Більчуля? І Філімок. Ой, Філімок. Ой, ой, ой. Ой, красотуни. Філка. Філичок. Ой, красунчик. Ой, красунчик. Красотун. І принцеса. Красотун і принцеса.
Ну що, дегустуємо?
Обвинення, знаєте, сказати на людину, що він сутенер, це ж взагалі, це ж треба якісь. Ну, так тепер виходить, так воно є.
Я чуть вернуся наперед. Зразу, як я познайомився з Зіркою, в неї я знав, що за тих я не, ну я знав, що в неї є дитина у мами.
Це пусті розговори.
Ми збираємося їхати на море в Одесу. Я прошу, що дай, ну, проси мами, хай дасть дитину, ми поїдемо в Одесу на море. Заберемо дитину. Дитина моря не бачила, дитині треба віддихнути. Получається, що мама каже, я не дам дитину на море.
Яку дитину? Ти за яку дитину балакаєш?
За малого.
За якого малого?
Ну, цей, що ви в больницю зараз возите.
А ти не маєш права за його балакати. Ти знаєш, як його звати?
Я не знаю, як його звати, бо я його ніколи.
Скільки йому год?
Філімок. Хто пухнатий філімок? Хто це зачепився лапою, а? Філімок. Хто це волохатий? Красавчик. В кого це задоволена така волохата мурдель? О-о-о. Отак от. Хто лапою в екран? Красавчик. Яка там у нас лапа? Ой, яка у нас лапа волохата. А-а-а. І мурдель волохата. Ну ти красавчик. Філ супер красавчик.
У нас з більчунькою робота кипить. Мамочка там ковиряє електрику, а кіця лежать і допомагають. Ой, як допомагають! Моя хальоська. Більчуня? Більчунь! Більчулька! О, починається. Зірку знімають, зірка починає вийожуватися. Моя клясавка. Да? Коротше, мамочка їй заборонила лізти всередину. То киця тут лежать і щось воно носом ковиряють. Що ти там ковиряєш, більчуль? Моя хальоська. Щось ковиряє носом, лапами. Да, і морально підтримує мамочку. О, моє хальосі, моє хальосі. Так от ми працюємо. Ой, працюємо. Так туди не можна, красава. Білка куди поперлася.